Пан Володимир – ветеран, учасник бойових дій. Служив у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках в сороковому мотопіхотному батальйоні «Кривбас». Виходив з Дебальцевського оточення. На початку Великої війни в дві тисячі двадцять другому році був в лавах місцевої територіальної оборони. Втім, в подальшому його звільнили з військової служби через групу інвалідності та стан здоров'я. Завжди підтримує тонус участь у спортивних змаганнях.
Підготовка у нас дуже складна, тому що у нас п'ять разів на тиждень тренування. Це понеділок, теніс, плавання, вівторок, форест, тренажерний зал, середа, теніс, плавання, четвер, волейбол сидячи. Після волейболу у кого є ще трошки <laughs> натхнення, йде ще поплавати. А якщо нема, то ну, після волейболу це саме важке навантаження. Ну і п'ятниця, як завжди, теніс, плавання. Я з перших днів в складі команди. Перший наш виїзд був на відбір ігор нескорених во Львів. Оце ми перший раз зібрались, там виступали, ну виступили непогано. Ну а потім пішло, я вже на пальцях мені не хватить, <laughs> щоб перелік зробити цих змагань, в яких ми брали участь. От і їздили і в Київ, і в Чернігів.
Кривий Ріг став четвертим за ліком великим містом в Україні, де провели етап всеукраїнських регіональних змагань «Ігри ветеранів». До того ветерани та учасники бойових дій демонстрували силу духу в Івано-Франківську, Житомирі та Одесі. Для цього задіяли лижні, вело та тренажери для греблі, а ще силові вправи, зокрема жим лежачі, гантелі, жим стоячі, гімнастичні рухи тощо.
Дисципліна кросфіт дуже відома зараз і популярна дисципліна, яка пішла родом з Америки, з США. А ця дисципліна спочатку взяла початок з військової, з військової сфери. А військовослужбовці вони брали цю дисципліну як підготовку до, скажімо так, важких умов.
В криворізькому етапі ігор ветеранів взяли участь близько п'ятдесяти ветеранів та учасників бойових дій, як з нашого міста, так і з Дніпра і міст Дніпропетровської області, Сум та Києва. Фінальний етап змагань проведуть в столиці восьмого грудня.
Спорт – це одна із невід'ємних складових повернення від військової служби до цивільного життя. Вчора на уряді Кабінет міністрів затвердив стратегію ветеранської політики до дві тисячі тридцятого року. І головними пріоритетами у цій ветеранській політиці, які ми напрацювали за результатами чисельних досліджень, це є чотири складових. Це є здоров'я, родини, економічна незалежність і культура пам'яті і вшанування. Говорячи про е, здоров'я, Звісно, частиною здоров'я є спорт, це відновлення через фізичні вправи.
Кривий Ріг обрали місцем проведення етапу всеукраїнських регіональних змагань «Ігри ветеранів» завдяки тому, що на місцевому рівні ветерани та учасники бойових дій отримують належну взірцеву підтримку. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу забезпечують реалізацію більше сімдесяти пунктів ветеранської політики. І цим практичним досвідом жваво цікавляться в Міністерстві у справах ветеранів та географічні сусіди, як то Запорізька ОВА.
Формат такий самий, насправді, як у нас на наших Veterans Family Games, які ми проводимо вже третій рік поспіль. В цьому році шістнадцять у нас змагань проходить кожні два тижні. І в рамках великої ветеранської політики, якої у нас в Кривому Розі більше ніж сімдесят заходів. Це і спорт. Я нагадаю, окрім Veterans Family Games, у нас і безкоштовне відвідування басейнів, і безкоштовні тренування, спеціальні часи не лише для ветеранів та військовослужбовців, а й для родин.
Слід зазначити, що на іграх ветеранів переможених як таких немає. Всі, хто доєднався до змагань, не дивлячись на отримані травми та поранення на фронті, вже є переможцями і власним духом, міццю тіла та розуму надихають оточуючих на впевнене крокування до мети та поставлених задач, якими б складними вони не здавались. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.